двадцяте травня. Напередодні всі ми спостерігали, як пташенята півтори години вовтузилися з вужем у гнізді, з вужем, якого приніс Грицько. Одарка виправила помилку батька, відібрала вужа в пташенят і з'їла його. От вона змінила Грицька на чергуванні у гнізді, уважно подивилася на науковців національного парку, які щойно закінчили полоти дубки і пакуються в автомобіль. Та й пора пораться по господарству. А на господарстві аж троє дзьобів. І тут сталося те, чого ми не очікували від Одарки, особливо після вчорашньої пригоди з вужем. О, тепер вужака від мами, їжте, дітки. Він менший, та й пташенята вже треновані. Знають, довго будеш возиться, заберуть. У гнізді має бути чисто, недоїдків не залишаємо, треба все прибрати. Бо он іде науковець, а в руках у нього прилад, називається сапа. Від такого приладу можна чекати чого завгодно. Тому в гнізді має бути чисто. І все ж щось не так із цією змією, яку принесла Одарка. Той, хто дивився відео пожирачі змій, помітив, що коли лелечата вовтузилися з вужем, вони деколи показували нам його черево, і воно яскраво біле.
Давайте уважно роздивимось на уповільнених кадрах. Білого черева таки нема. Може, це мідянка? Мідянка зустрічається у нашому національному парку. Невеличка змійка, неотруйна, рідкісна, занесена до Червоної книги України. Останній раз ми знайшли мертву мідянку десь кілометра за півтора від гнізда Грицька. Шкода, якщо лелеки знищили червонокнижну тварину. Нічого не поробиш. І от минуло кілька днів, і нова історія. І знову Одарка чудить. Пташенята явно не голодні. Рідко таке буває. Та й Одарці щось непросто дається частування. І знову змія, і знову не видно білого черева. Щось дивне. Цього разу я звернувся за консультацією до фахівця.
До Миколи Дровгаленка, доктора філософії. Коли він навчався в Харківському університеті Каразіна, то збирав матеріал в нашому національному парку.
Так от він підкинув ідею. Може, це водяний вуж? Відео недостатньо якісне для того, щоб стверджувати однозначно. І вужа водяного в нашому національному парку досі не реєстрували. І все ж. У цьому місці маленький відступ, горобець потяг будматеріал у своє гніздо. Водяний вуж зараз поширює свій ареал з півдня на північ. Вчені це пов'язують із впливом глобального потепління. Раз водяного вужа в національному парку Пирятинський нема, то й фотографії у нас нема. Тому ми попросили фото цієї тварини у знайомого вам Леоніда Горобця. Микола Довгаленко проаналізував знахідки водяного вужа в нашому регіоні. Є він під Лубнами, є під Яготином. Якщо ці дві точки сполучити лінією, то Пирятин недалеко на північ, і гніздо Грицька теж недалеко. Тому цілком вірогідно, що Грицько та Одарка, особливо після того, як почали пташенят поїти водою в кінці весни, на початку літа, могли заразом ловити і водяних вужів, яких досі батрахогерпетологи не знайшли. Можливо, Одарка зробила маленьке наукове відкриття, знайшла новий вид для національного природного парку. Є привід розпочати цілеспрямовані пошуки водяного вужа. Скоро польова навчальна практика студентів. Після кільцювання розберемо пелетки, може, там знайдемо залишки цього виду. Якщо наші пошуки будуть успішними, занесемо водяного вужа в літопис природи національного парку. І все ж першим автором буде лелечиха Одарка.